До речі, що найважче тобі дається готувати? Типу, бля, знов то.
Сука, хінкалі срані, блядь.
Ти чого не?
Да.
Зараз вся Грузія така.
<laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні, я кажу, що я не цього таїнства не поняв. Коротше, я тільки замішав тісто, все там зробив, таке, ну все, типу, ну якби я все зробив, там фарш, коротше, купив жопу барана, замаринував її з кінзою, цею,
Що все жопи? Ну.
все жопа, ну все замішав, щоб...
Є крильця, блядь. Ну.
Мішав у жопі барана.
А потім, коротше, у вас були слово таке гардіни?
Все. Сардіни, може?
Ні, ну я...
Гардіна, то так на шторах така хуйня.
Ну там в Києві таке гардіни. Ну оце гардіна я називаю.
Мгм.
Ну, гардіна, блядь, тюль, оті всі речі, да.
Оце гардіна. Сука, от як так зробити, поняв? Оці, щоб вона була отака, як гардіна, поняв? Оцими ручками.
Мгм.
Треба антресоль.
От я ніколи, я так, мені мама казала, там щось поправ гардіну, я боявся, це наче вона... І тут я починаю робити хінкалі, і в мене це травма дитинства, що я зараз треба зробити гардіну. І як тобі треба 12 зробити таких штучок? І ти так, блядь, но. Поняв, таке, но. Я так раз, два, три, хуя пельмені вийшли, поняв?
Чекай, чекай.
І я такий, бля.
Да, а я готував борщ, йоб твою мать.
Да, я такий, блядь.
Чекай, а гардіні, це типа той чим, ну, типа та хуйнюшка зверху, блядь.
А я на... Ні, там треба складочки, ну типа...
Це складочки. Це, коротше, по факту це є зморшки на тісті.
Зморшки на тісті, а кладеш жопу коня і робиш зморшки на тісті, да.
Так.
Ну, насправді, ну да, але ти не можеш з того тіста отакого 12 зробити. Ну, я люди, які вміють, а це мелка моторика, знаєш. Я інколи так приходжу, там в цех, де все випікається, і там люди бувають так. Я стою, думаю, блядь.
А може просто треба 12 складок, так?
Ти поняв?
Може треба просто мати якусь свою аналогію, наприклад, січень, лютий, березень, квітень, травень. Тобто легше буде просто.
Ні, я поняв, треба себе за живіт трогаєш. А, бля. То, а, отак, отак. Ну, коротше, хінкалі, все, ні. І ще є, коротше, є десерти, які робляться 4 дня. Коротше, ти читаєш в інтернеті місяць, як щось там готується, сука. Ти заробляєш гроші на те, щоб купити всі ці девайси. Ти купуєш всі ці девайси, потім ти береш кремчик, пробив кремчик, заморозив. Сука, розморозив його і ще раз перебив, заморозив. Третій раз, тут 3 дні пройшло, заморозив.
Мгм.
Потім випікаєш якусь херню, купуєш духовку, береш мигдалеве борошно, робиш торт, зверху викладаєш цей крем, сука, нарізаєш, їси, конець.